Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного, легкого в приготуванні м'ясного салату. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Яйця нарізаємо соломкою або тремо на грубій терці. Додаємо натертий сир, порізані соломкою помідори та червоний перець, а також відварене та подрібнене улюблене вами м'ясо, дрібно нарізану цибулю або часник, сіль, перець та інші спеції до смаку. Заправляємо салат майонезом та вимішуємо усе до однорідності. Ось так легко та просто ми приготували таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!